Полювання на Порошенка – політика чи відвертий абсурд?
Сьогодні Дональд Трамп заявив, що знає, що таке політично вмотивовані переслідування. І ось уже в Україні з'являються чутки про можливе введення санкцій проти Петра Порошенка. Ви теж чули про це? Спочатку це здавалося нереальним. Але дивлячись на потоки інформаційного бруду і посилення цієї теми, виникає питання, чи справді влада збирається зробити цей крок? Останніми днями головною новиною стало те, що нібито Порошенко визнав Севастополь російським, аби зберегти свій завод. Але давайте розберемо. Фейк про податки. Завод «Севморзавод» не платив і не міг платити податки в РФ, бо не був перереєстрований під російську юрисдикцію. Завод націоналізували в лютому 2015 року як один із перших українських активів у Севастополі. Фейк про звіти. Усі фінансові звіти заводу доступні на українських платформах і були публічними. Жодного надання звітів росіянам не могло бути, бо вони самі могли знайти ці дані онлайн. Фейк про переговори. Теза про введення персональних санкцій проти Порошенка виглядає як відчайдушна спроба дискредитації політичного опонента.
Санкції за курс на НАТО, ЄС та допомогу армії. Порошенко – це Томос, звільнення окупованих територій, мільярди допомоги армії. Тож санкції за це – це не просто абсурд, це удар по самій державності України. Чому це важливо? Це не просто черговий інформаційний фейк. Це тест для суспільства, чи готові ми під час війни приймати подібні рішення, які можуть зруйнувати довіру як всередині країни, так і серед наших міжнародних партнерів.
Політичні переслідування – це слабкість, а не сила влади. І, як казав Трамп, неприпустимість таких дій – основа справжньої демократії.